Вітаю вас, малята! Весна, весна, все квітне, все буяє, пташки маленькі весело співають, вони вітають весоньку красиву. Весна крокує, набирає сили. Я слухаю їх голоси прекрасні. Весна іде, і це ось справжнє щастя. Сьогодні ми виконаємо аплікацію за темою «Пташки співають, весну прославляють». Для роботи нам знадобиться папір коричневого, зеленого, рожевого, бліднорожевого і червоного кольорів, клей, ножиці, фломастер, серветки. Із зеленого паперу вирізаємо велике коло та два маленьких кола з рожевого та бліднорожевого. З коричневого вирізаємо смужку, з червоного два маленьких трикутничка. З коричневої смужки формуємо стовбур дерева, відрізаючи куточки. І, дивлячись на показ вихователя, починаємо роботу.
Ось які чудові пташки співають на нашому дереві. Зробіть і ви такі та надішліть мені фото своїх робіт. Бажаю вам успіхів!